У Ковелі чоловік ударив дитину біля кав'ярні та назвався поліцейським. Інцидент стався двадцять третього липня. Чоловік вдарив дитину по голові просто на вулиці. Йому зробила зауваження жінка, яка й опублікувала відео у мережі, де розповіла про ситуацію. За її словами, після зауважень чоловік почав лаятись і заявив, що він нібито з поліції. Тому телеканал «Конкурент ТВ» звернувся до поліції, аби перевірити інформацію.
Звернень з приводу цього до поліції не надходило, але е, внаслідок моніторингу медіа зареєстрували цю подію в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Поліцейські встановили особу цю, склали на того чоловіка протокол за сто сімдесят третьою статтею зі значком два Кодексу України про адмінправопорушення і за, і за статтею сто сімдесят три.
Тобто йдеться про вчинення домашнього насильства і дрібне хуліганство. За інформацією ГУ Н П у Волинській області, чоловік, на якого склали протоколи, відношення до поліції не має. Також адмінматеріали склали і на жінку, яка опублікувала відео, оскільки вона нецензурно лаялась у громадському місці.